Святе Євангеліє від святого Матвія, друга частина. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І, як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницькома і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні, остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншими шляха, іншими шляхами до своєї землі. І як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерти Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». І спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже. І послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше, за часом, що його мудреці він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх». Коли ж Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові, та й промовив: «Уставай, візьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він узя, устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та, почувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся туди піти він. А вві сні він остережний відійшов до країв Галілейських. А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий.